З Євангелія від Йоана. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає Духа. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.